Ми так звикли до цього світла екранів, що темрява життя поруч стала непомітною. Листаємо вибухи так само легко, як рецепти. Ставимо лайк на біль, ніби це теж дія. Дивимось на чуже горе, ніби воно в кіно, і переконуємо себе, що ну я ж нічого не можу змінити. Ми перетворили трагедію на фон.
Місто вночі було під масованою атакою безпілотників. В зону ураження потрапили цивільна інфраструктура.
У Тернополі під завалами багатоповерхівки, в яку влучила російська ракета, ще можуть бути люди.
А може, досить дивитися? У кожного з нас є шанс змінити щось маленьке. Іноді просто відкласти телефон. Дія – це не про гроші, не про славу. Це про серце, яке не може пройти повз. Про руки, які не тільки гортають стрічку, про очі, які бачать не екран, а життя. Усім привіт! Я відкриваю збір на пікап для бойового підрозділу, у якому воює батько моєї подруги. І навіть ваші десять гривень важливі. Світ не змінюють великі слова, його змінюють маленькі дії. Без дії теж дія, але не та, яка змінює світ. Обери діяти.